двадцять дев'ятого жовтня на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер один відбувся двадцятий ювілейний чемпіонат міста «Золотий Даянг» з тхеквондо. У змаганнях брали участь спортсмени з Дніпропетровської області.
Чемпіонат міста з тхеквондо «Золотий Даянг» – давня традиція наших спортсменів. Цього разу у змаганнях взяли участь сто шістдесят п'ять спортсменів із восьми команд міст Дніпро, Кривого Рогу та Кам'янське. На захід завітали почесні гості та спортсмени, призери чемпіонатів Європи різних років.
Це змагання, які постійно кожен рік проводяться у нашому місті, Федерації тхеквондо. Тому хочеться привітати. Нехай «Золотий Даянг» і надалі виховує чемпіонів, тому що багато за ці роки є у нас і майстри спорту, є у нас і переможці як всеукраїнських, так і міжнародних змагань. А вихованці наших дитячо-юнацьких шкіл, які у нас є тхеквондо з олімпійського виду спорту, вони і далі будуть підтверджувати свою майстерність і будуть прославляти наше місто Кам'янське на всіх куточках нашої країни і на міжнародному рівні.
«Золотий Даянг» виховав не одну плеяду видатних спортсменів, які прославляють місто далеко за його межами. На двадцятий ювілейний чемпіонат завітали й учасники першого турніру Марина Пелех та Станіслав Бутомо. За високі досягнення у спорті, підвищення іміджу міста, області, країни та з нагоди двадцятого ювілейного чемпіонату Кам'янська федерація тхеквондо нагородила спортсменів пам'ятними іменними кубками.
Для спортсменів міста Кам'янське ці змагання особливі, і коли ми були, от коли я була маленькою дівчинкою, ми завжди чекали на них, тому що саме на цих змаганнях наша команда в повному складі представляла своїх тренерів. І коли я стала переможницею перших змагань, ну це, це були дійсно такі яскраві емоції, і це такий був поштовх для подальших моїх змагань. Хочу подякувати своєму тренеру Лобанову, я хочу подякувати тренеру, я тренувалася також Юрія Палька, подякувати всій Кам'янській федерації тхеквондо, яка завжди підтримувала. Коли у нас були проблеми, щоб поїхати на змагання, вони завжди нас підтримували, і ми дякуємо за це, тому що завдяки їм це, я, я вважаю, також я досягла таких успіхів в спорті.
Командні місця на чемпіонаті розподілились наступним чином. П'яте командне місце команди тхеквондо з міста Дніпро. Четверте командне місце посіла ДЮСШ номер три з міста Кам'янське. Третє командне місце у ДЮСШ номер один з міста Кам'янське. Друге командне місце здобула команда «Штурм» з міста Дніпро. І переможцями «Золотого Даянгу» стали тхеквондисти з ДЮСШ номер чотири міста Кам'янське. Вітаємо спортсменів та бажаємо їм нових здобутків та перемог.